До речі, ви згадали про дронів. Нещодавно я бачив в мережі цікаве відео, де над вами пролітає безліч дронів.
Якби всі дрони, які ми придбали завдяки вашій допомозі, одночасно взлетіли б в небо, це виглядало ось так.
Що це за армія дронів і як ви до цього долучилися?
Ми умовно поділили в глибину фронту на 4 лінії, тобто це там до 3 кілометрів, перша лінія, друга лінія – це там до 20, 30, 40 кілометрів. І далі, так, там третя, четверта лінія – це може бути 100 там, і 200 кілометрів. І порахували потреби, які потрібні для того, щоб повністю комплексно всі потреби фронту закрити, ну, тобто всі потреби, які є у наших Збройних сил. Мова йде і про розвідувальні дрони, і про дрони, які вміють метати бомбу там, або міну, або також ударні дрони, які, як Байрактар, можуть стріляти, запускати ракети. Таким чином, ми, порахувавши потреби, ми створили проект «Армія дронів» для того, щоб збирати кошти з усього світу, закуповувати ці дрони і забезпечувати всі лінії фронту. Але також армія дронів – це про навчання пілотів, тому що дуже важливо, щоб були професійні пілоти дронів, вони продовжують життя кожного дрону. І тим самим захищають людське життя, тому що там це якісна інформація, це, ну, можливість бити по ворогу там, і так далі. Дрони є, ну, надважливими, тому що завдяки дронам є можливість, наприклад, в міських боях, коли там кілометр, там 2-3 кілометри відбуваються бойові дії, є можливість дивитися, де знаходиться ворог, тобто такі навіть побутовими дронами, і коригувати свої дії. Якщо говоримо про більшу дистанцію, це можливість розвідувати, де знаходиться там ворог, де його скупчення техніки, де його вогневі позиції. Є можливість також наводити артилерію і бити по цим позиціям. Ну і є ударні дрони, які взагалі можуть там поцілити і в артилерію ворога, і в склад боєприпасів, і в скупчення ворога. Тобто дрони займають сьогодні дуже важливе місце в театрі військових дій, і від масштабування, від кількості дронів також залежать наші подальші успіхи на полі бою.
Повернуся до вашого ролика із дронами. Там фігурувала цифра у майже 500 безпілотників. Це стільки їх вдалося зібрати?
Да. Ми вже законтрактувалися на майже 900 дронів. Це починаючи від, не знаю, там до 3 кілометрів, які літають мавіки, закінчуючи дронами, які можуть на 100-120 кілометрів навіть літати і передавати розвідувальну інформацію. І ми вже законтрактувалися майже на мільярд. Це кошти, які задонатили і українці, і люди з усього світу, з більше ніж 100 країн. Тобто цей проект активно розвивається, і там тим відео ми хотіли показати масштаб, що кожен З українців, хто задонатив, він приєднався до армії дронів, яка сьогодні захищає життя наших воїнів.
Тобто ви шукаєте дрони по всьому світу?
Так, у нас є команда, яка взагалі в режимі реального часу аналізує всі пропозиції, які є у світі, бере там для пілоту якісь дрони. Ми запускаємо на полігон, потім запускаємо цей тестовий дрон на поле бою для того, щоб протестувати, зрозуміти всі його якості, його можливості. І якщо все підходить, після цього контрактуємо на постачання цих дронів. Тобто, скажімо, така воронка побудована дуже така уважна, дуже детальна для того, щоб підібрати найкращі дрони. Тому що вони збиваються ребом, вони падають, там, ну, є багато нюансів і потрібно відбирати найкращі пропозиції. Але це там і Польща, і Сполучені Штати, і Німеччина, і інші країни, тобто з усього світу.
Чи правда, що ви долучаєтесь ще й до створення дронів в Україні?
Так, це взагалі окремий напрямок важливий. Ми тільки закінчили нещодавно дрон-хакатон. Це коли ми зібрали розробників більше ніж 150 людей. Це різні команди, це найкращі айтішники, які розуміються на новітніх технологіях, і вони вирішували різні кейси. Від перехоплення деяких дронів, закінчуючи розробкою там, завдяки штучному інтелекту нових функцій для дронів, яких нам сьогодні не вистачає. І 3 дні були ці змагання ідей і продуктів, і ми отримали дуже багато класних напрацювань, які зараз будуть впроваджуватися в життя.
Я правильно розумію, ви не тільки вдосконалюєте наші дрони, а ще й допомагаєте боротися з дронами ворога.
Так, звичайно, ми аналізуємо, що є у нашого ворога і що можна з цим робити. Ну, але взагалі хочу сказати, що в найближчі місяці ми побачимо з вами велику кількість українських дронів. У нас і зараз їх багато, але буде ще більше. Тобто нам, мені здається, вдається побудувати таку системну роботу щодо системного постачання українськими компаніями дронів на поле бою. 100% станемо лідером в military tech сфері в світі, тобто в сфері інновацій в воєнній тематиці. Ми точно будемо країною, яка виробляє більше всього дронів в світі, яка використовує більшу кількість дронів. Тому що ми європейська країна, яка на території якої відбувається зараз війна. У нас дуже багато людей, які з високим рівнем цифрових навичок. У нас дуже багато людей, які вміють використовувати дрони. У нас дуже багато IT-спеціалістів. У нас досить розвинена сфера інновацій і цифровізації, і все це воно приводить до того, що ми будемо таким певним кластером в світі, де виробляються дрони, де вміють використовувати. Ну і не тільки дрони, взагалі інновації в військовій тематиці. Це стосується напрямку кібербезпеки, тому що у нас там окремо поле бою, да? Постійно і нові продукти з'являються, ми їх використовуємо, атакуємо Росію, тобто у нас там дуже також активні дії. Тому ми будемо, мені здається, щось Наша інфраструктура буде мовно як називатися як Європейський Ізраїль, тобто там дуже багато такий певний бум був технологій військових. Так само буде і в нас, і вже відбувається.